Друзі, всім привіт! З вами дядя Саша і ви на каналі Ляпота. Значить, дивіться, стикнувся я з такою проблемою. Є в мене ось такий, о, подождіть, ось такий залізний кінь. От, я його дуже люблю. І проблема в чому? Бачите, ось оці протитуманки. Ось одна, а ось інша. Я вже її, скажімо так, вийняв. Ось вона у мене в руках. От, ну і тут що вийшло? Постійно згорає лампочка. От, і я задався питанням, ну я поїхав до майстра, він мені поміняв. І через деякий час вона успішно знову згоріла. Ну, я думаю, ну хіба я її сам не дістану і не розберу. Подивився трішечки в інтернеті, ну і вирішив вам також це показати. Розбирається вона дуже легко. От, дивіться, а тут є, ось бачите, такий отвір. Так, а в бампері, то знизу, тут знизу є ось ще один отвір. От, і ми беремо головку на десять, отакий подовжувач, і в цей отвір ми вставляємо, шукаємо, де воно там є, і викручуємо болтик. Да, ось він цей болтик, я його вже викрутив. От, на фарі він отако. Зараз однією рукою незручно. От. Отаким чином він отамо знизу. От, тобто він встромляється от сюди. От, і знизу він кріпиться одним болтиком. Дуже удобно, дуже зручно. Отака фішечка знімається. Тоже дуже простенько. Раз, і у вас вже в руці отакий блочок. От. Супер, дуже класно придумали. Італьяшки, мені сподобалося. Так, продовжуємо. Дивіться, тепер що нам треба зробити? Нам треба оцю кришечку зняти, щоб ми добралися до лампочки. Це робиться дуже просто. Проти часової стрілочки ми отак її прокручуємо і оп, і воно знімається. Все, суперово. Тепер тут є дві такі, такі якби, воно як пружинка виходить. Ось воно і підпружинює. Чик, ми їх тако на бік складаємо, і ця лампочка благополучно ізвлікається отсюди. От, от така фішечка. Значить, саму лампочку, це, я так зрозумів, галогенка, її руками чіпати не можна. От, я її зараз візьму якийсь кульочок. От, отако за метал буду брати.
І вона дуже легко виймається. Це просто ми її отак хилить-хилить. І вийняли. Оп, все. От і все. Тут отака йде фішка, вона йде така двойна. Одна в одній. Ось раз. Оця мінусова. Дві, дві таких цих, бачите, вона виймається. От. Я її тут почистив, бо воно таке було загоряне. І отут о, також я, ну, я не знайшов таку фішку, якби була десь заводська, то я б, звичайно, купив би заводську. А так як у мене її не було, то вона тут залита епоксидкою, я бачу. Тут якось так. Бачите, вона залита клема всередині, вона залита епоксидкою. Тому я думаю, ну, можливо, є в цьому якийсь сенс. От. Я всередині також почистив, як зміг. От, От і все. От. І тепер вертаємо все назад. Дуже важливо поставити її правильним боком, тому що чому зараз? Зараз я попробую вгадати, якщо вгадаю з першого разу, то, то покажу чому. От. Коли ми її, її вставляємо, вставляємо сюди, то, то от, бачите, така є дирочка, а в лампі є такий пиптик. Ось бачите, пиптики такі стирчать на цій кругляшки. От, і вона цими пиптиками туди попадає. От, бачите, я її поставив неправильно. Чому? Тому що ось о, е, кабель іде, тут, тут більша е, відстань, а тут менша відстань. Нам треба розвернути його, щоб е, оцей кабель дивився в цю сторону. Зараз я переграю. Це така якби помилка, я її сам помітив і, і вам також хочу показати. Так я його знову хилить-хилить виймаю і акуратненько. О, вставляємо все. Тепер у нас все гарно і все стане так, як я люблю. Отак. О, дивіться, бачите, тепер провід стоїть там, де більший запас у нас є. От, воно так трошечки хилитається, щоб воно не хилиталося, воно фіксується ось оцими такими пружинками. Ось одна пружинка і ось інша пружинка. Все. Лампа у нас зафіксована. Все. Ну і тепер далі цей провід тако підгинаємо всередину. Туди хлоп. От, і виходить, що у нас, ось бачите, такий випас. Ось один і ось другий. Один напроти одного ставимо. І за часовою стрілочкою ми її тако. О! Все, закрутили. Все. Оце вся зборка нашої фари. От, і тепер в зворотньому порядку ми її складаємо. Відкрутимо оцього болтика, вставимо вже в машину і затиснемо.
Так, ну от ми вже на дворі. Ось наша фара. Значить, дивіться, бойова задача. У нас є отака фішка тут. О. Бачите, вона тако дивиться е, знизу до гори. Отако вона встромляється. От, а фара, а на фарі є така обратна, скажімо так, гніздо, яке перевернуте донизу встромляється. Ну, я не буду, мені одною рукою важко вам показати. От. Ви зрозуміли, я повинен надіти фішку, от, і встромити її от сюди, отак. От. Ну і знизу болтом прикрутити її. Все, все дуже просто і легко. Так, ну ось я її вставив, але ще не прикрутив. Значить, дивіться, такий ще лайфхак. Дуже невдобно, коли ми отут намагаємося попасти. От, то ось отут спереді, бачите, ось така решіточка. І отуди можна підглянути. Я не знаю, чи камера вам передасть усе, але я своїм оком бачу фару. Ось вона, я її хилитаю. Ну, якщо бачите, де моя рука, і напроти неї от, там фара. От, е, очима її видно. От, можна трішечки підглянути і побачити, як, ми, як у нас це все виходить. Так, ось, друзі, дивіться, я вже фару зібрав, причепив фішку, вона там легко чіпляється, там без проблем. Одним тиком. Ну і зараз будемо перевіряти, чи працює наша фара. Йдемо сюди. Так. От у нас тут такий чик. Це пилікає відкрита дверка. От, і дивимося. О, все, супер. Одна працює, інша працює. Все класно. Тепер можна закрутити болтика. От, закріпити, і все буде гарно. Все, фара встановлена. Отут я, дивіться, що я вам ще хотів сказати. Ось, бачите, така чорна рисочка. А от, буває так, що коли фару засуваєш туди в гніздо, от, і вона стає якось трішечки не на бік. А ця чорна рисочка, це означає, що це в нас тут низ. От. Тут вже не помилишся ніяк. А воно буває, що стає десь отако. Отако, якби я намалював чорну рисочку, тако буває, що стає. От. Ну, якби таки, щоб я візуально розумів, що в мене фара чітко стоїть. Все, фара встановлена, світло я включав, ви вже бачили. Ну, от такі прості маніпуляції. От, і не треба їхати До майстра. От. Щоб він тобі зробив. Самому можна це все зробити. Кому було цікаво, ставте лайки. От, пишіть, в кого які проблеми виникають із е, таким автомобілем, як фіат скудо. От. Мені також буде цікаво почитати ваші коментарі.